Друзі, всіх з Новим роком! З вами компанія Електромотор. Сьогодні начало року, і ми веземо на доставочку зарядну станцію ANKER SOLIX F3800 потужністю 6 тисяч Вт, пікова. Пікова у нас, друзі, 9000 Вт. Показую артикульний номер, код товара. Вага, як бачите, її більше 65 кг. Серійний номер. Зараз буду загружати свій фіатик і вести на доставку. Цікаві зарядні станції, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber.